Російська армія зменшила кількість атак на Харківському напрямку. Натомість зосередилась на інших ділянках фронту, зокрема на правому фланзі. Про це заявив речник оперативно-тактичного угруповання Харків, Харків Євгеній Романов. Каже, напередодні російські військові здійснили сорок п'ять ударів дронами «Камікадзе» та двісті шістдесят шість разів обстріляли наші позиції. При цьому окупанти втратили п'ятдесят п'ять бійців та п'ятдесят три одиниці військової техніки.
Тим часом у Козачій Лопані, це теж Харківщина, в результаті російського удару загинув чоловік. За словами очільника Дергачівської ем ве а В'ячеслава Задоренка, внаслідок обстрілу пошкоджений газогін, його намагаються відновити. З чого стріляли росіяни, мають встановити правоохоронці.
З нами на прямому зв'язку Євген Червоний, це командир роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Євгене, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Бригада, наскільки пам'ятаю, імені Сірка.
Та, а, а, а Євген – це псевдочервоний, це теж, я думаю, варто про це сказати, та?
Так точно.
Та, теж хороше для тих, хто знає і класику українську літературну вже тепер.
Mm.
Давайте поговоримо про оперативну ситуацію на вашому відтинку фронту.
Е, наразі в зоні відповідальності нашої бригади е, без змін, е, тримаємо оборону. Всі штурмові дії ворога або локальні бої, всі було відбито, тому наразі все добре.
Як взагалі, як загалом поводяться росіяни? Що ви бачите на полі бою? Міняється зараз якось їхня тактика?
Е, наразі ворог активно використовує погодні умови, тобто він використовує дощ, він використовує сніг, туман, намагається робити накопичення. А після цього, як ворог накопичує, він намагається проводити локальні бої в зоні відповідальності бригади, тобто прощупуючи слабкі місця в нашій обороні, але таких місць у нас немає. Тому всі е, спроби ворога е, прощупати, вони закінчились, закінчились на нуль. Тому наразі ми спостерігаємо ці накопичення, наносимо максимальне ураження по цим, а, а так, в принципі, е, без змін.
Якщо говорити про їхні, ну, скажімо, про стиль їхньої діяльності, це намагання утримати чи йти вперед, якщо відносно українських е, позицій, і чи їм це вдається?
Е, наразі вони намагаються здійснювати е, локальні штурмові дії, тобто тактикою малих груп. Вони роблять десь накопичення, накопичуються, і як тільки погодні умови погіршуються, вони намагаються просуватися вперед. Але наразі піхота до цього підготовлена, е, все взаємодія підрозділів на вищому рівні, тому як тільки щось виникають якісь обставини, то наносимо максимальне вогневе ураження, щоб ворог навіть не підходив, не підходив до позицій піхоти.
Якось так.
Якось так. Восени представники вашої дев'яносто другої бригади говорили про те, що ворог робить велику ставку на район фронту біля села Липці і Глибоке. І навіть в жовтні була інформація, що туди перекидали кадирівців. Чи вступили вони в бій? От уже зараз минуло три місяці, можна про це говорити. Чи змінили вони там ситуацію? Ну і, власне, чи знялася вже загроза для цього району? Чи так само росіяни роблять його пріоритетним зараз?
Наразі напрямок вважаємо дуже пріоритетний, оскільки траса виходить саме на Харківщину. Насчет кадирівців, ну, вони, мабуть, і є, але вони знаходяться, мабуть, на третій або там п'ятій лінії оборони і знімають там свої тіктоки, мабуть. Але наразі за весь період часу перебування тут не було виявлено кадирівців.
А як, до речі, виглядає е, ось цей, даруйте, фарш? Та, якщо це там п'ята лінія, ну то хтось мав бути на тій першій, другій, третій, четвертій. Є у вас інформація, що це за одиниці, хто вони, як вони вишколені зрештою?
Ну, дивіться, наразі можу сказати, що це не якісь там ваньки, це дуже серйозно підготовлені воїни, які розуміють, куди і навіщо вони сюди йдуть.
Угу.
Вони, в них дуже добра тактика, ми вивчаємо їх тактику і робимо контрдії. Ворог дуже сильний, вони використовують, використовували і техніку, вони дуже часто використовують квадроцикли, дуже часто використовують мотокроси, а це значно ускладнює, оскільки маневреність цих засобів, вона дуже велика, і попасти на, навіть з міномету або з артилерії дуже складно. Але наразі, як я казав вже, у зв'язку з злагодженням підрозділів та аеророзвідки наносимо максимальне вогневе ураження ще на підходах до позицій і еф пі ві-дронами.
А намагаються використовувати важку техніку зараз, розуміємо, що є погодні нюанси. Чи влаштовують штурми, танкові штурми, механізовані словом штурми?
Наразі вони цього не використовують. Крайній раз близько трьох місяців назад вони намагалися використовувати важку техніку для здійснення штурмових дій, але вся ворожа техніка була знищена ще дуже далеко на підходах до наших позицій.
Ем, накопичення сил, чи ви спостерігаєте його, я маю на увазі те, як себе поводять росіяни, і яка це, скажімо, логіка, чи є вона взагалі в їхній поведінці, чи це є розосередження, чи це якраз такі угруповання, які перебувають десь там в, ну, скажімо, компактно?
Наразі ворог використовує ну, значні накопичення. Ворога вже, мабуть, це сьома чи восьма ротація підрозділів. Вони заходять нові, виходять старі, ми все це спостерігаємо, спостерігаємо їхні накопичення. Після цього накопичення вони намагаються сунутися по всій лінії зоні відповідальності нашої бригади, на сусідів зліва, справа. Тому, ну, це є фактом, але наразі всі підрозділи підготовлені до цього.
Давайте поговоримо про те, що робить ваш підрозділ, штурмовий підрозділ. Зараз в Україні період оборони, активної оборони. Росіяни намагаються тиснути. Що в цей час роблять штурмовики? В моєму розумінні це ті люди, які йдуть вперед дуже швидко, а далі вже піхота закріплюється на позиціях. А зараз як?
Наразі штурмовий підрозділ знаходиться в обороні. Крайні штурмові дії були проведені сумісно з, з бригадою «Хартія». Була визволена велика частина нашої території лісосмуги. На сьогоднішній день бригада перебуває в обороні. Тримаємо, тому що погодні умови ускладнюють наразі просування вперед. Але все це час і все буде добре.
Ну, погодні умови, наскільки вони в цілому, ось ці коливання впливають на характер бойових дій, на характер в цілому ситуації в, на вашому відтинку? Е, чи йдеться про будь-які погодні зміни, чи йдеться якраз таки про зимовий період і те, що ви маєте зараз?
Саме зимовий період, оскільки це демаскування позицій, це пересування, це ускладнюється все, адже наразі на нашому напрямку ворог використовує дуже активно еф пі ві-дрони і у дуже великій кількості. За день це перевищує більше ста одиниць, а це тільки еф пі ві-дрони використовують. Наразі ворог активно почав використовувати дистанційне мінування, а також скиди з дронів. І це ускладнює все.
А ви... Та-та. Та-та, прошу. А ви використовуєте штурмові еф пі ві?
Так, звісно, в нас це є, ми використовуємо, і, і за що цього ворога знищується ще на підходах до позицій.
Ну, тобто,
Тому ми і збираємо на засоби РЕБ, щоб робити гарні речі в подальшому.
а дрони на оптоволокні ви вже бачили?
Так, вони є, але це мінімальна кількість. Наразі ворог все ще активно використовує старі еф пі ві без оптоволокна. Дрони на оптоволокні більш використовуються по важкій техніці, по техніці, яка безпосередньо вивозить піхоту на лінію зіткнення, тому вони використовують. Але наразі дуже велика кількість звичайних еф пі ві-дронів.
Почули. Дякуємо вам за те, що представили та оперативну ситуацію, але тут не лише про неї йшлося.
Спасибі вам.
Ще одна важлива і ключова річ, про неї сказали тільки два слова, але я не хотів би наголосити. Це збори конкретно на засоби РЕБ. Загугліть, пошукайте, ви, я переконаний, знайдете, як саме можна підтримати українське військо в цілому і конкретно дев'яносто другу бригаду. Євген Червоний з нами на прямому зв'язку, командир роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади.